Там комусь потрібно буде потім її коментар, тоді там ми зв'яжемося і ви запишете, підпишете, там з нею поспілкуєтеся окремо, якщо у когось буде бажання. Тому я надаю слово заступнику управління Державної служби охорони в місті Києві Векличу Віктору Андрійовичу.
Дякую. <clears throat> Добрий день. Дійсно, у нас сьогодні, не сьогодні, а 1 вересня розпочався новий навчальний рік. У зв'язку з напруженою криміногенною ситуацією в столиці постала актуальна проблема щодо забезпечення охорони навчальних закладів. Ну, на сьогоднішній день, враховуючи те, що діти пішли в школу, більшу частину часу вони проводять поза домівкою, а саме в навчальних закладах, то питання безпеки дітей є першочерговим не лише вже батьків, а і керівництва навчальних закладів. В свою чергу, підрозділ Державної служби охорони постійно проводить роботу щодо залучення під охорону навчальних закладів в столиці. Ми, перш за все, пропонуємо послуги технічної охорони. Це обладнання, ну, як приміщень безпосередньо навчальних закладів, де знаходиться майно школи, так і встановлення кнопок термінового виклику міліції. І якщо у разі необхідності, то охоронник чи особа, яка перебуває в школі, може скористатися цією кнопкою, і за лічені хвилини наряд столичної Державної служби охорони прибуде на місце події для з'ясування обставин. Ну, я хочу зазначити, що вже з початку року в місті Києві було скоєно 175 правопорушень на території навчальних закладів, із них 88 були кваліфіковані як крадіжки. Наведу деякі приклади. 31 травня поточного року в приміщенні кабінету номер 28 школи 80 виявлено пошкоджені замки, двері та відсутність монітору Samsung та інтернет-роутера. Так само у Деснянському районі у нічний час невідомі через вікно проникли до приміщення школи 119 та викрали комп'ютер. Ці події є не поодинокі. Дуже часто майно навчальних закладів потрапляє в руки зловмисників. Але Хотів би звернути саме увагу на те, що все ж таки на встановлення кнопок термінового виклику міліції або забезпечення в школі фізичною охороною, тому що дуже часто на сьогоднішній день ми бачимо, ну і як свідчить практика, що поширене хуліганство, особливо у підлітковому середовищі, у підлітковому віці, і для прийняття відповідних заходів впливу цілком доцільно встановлювати кнопки термінового виклику міліції. Хотів би більш десь, можливо, детально, щоб розуміли принцип дії. При необхідності вахтер нажимає, не вахтер, а охоронник, чи хто перебуває в школі, в разі потреби нажимає кнопку виклику міліції, і сигнал приходить на пульт централізованого спостереження Державної служби охорони. Одразу наряд групи затримання, це 3 співробітники міліції, кваліфіковані співробітники, озброєні табельною вогнепальною зброєю, спеціальними засобами, прибувають за лічені хвилини на місце події для з'ясування обставин. Ну, сьогодні загроз в цілому для учнів досить багато. Найбільше фіксується в школах це крадіжки, здирництво, хуліганство, псування особистих речей дитини. Також не варто забувати і про такі небезпеки 21 століття, як кіднепінг, захоплення заручників, терористичні акти. Тому на сьогоднішній день дуже актуальне є саме встановлення охорони професійної, чим в принципі, що може забезпечити і Державна служба охорони. Нинішні умови життя вимагають нових принципів і підходів до надання першої медичної допомоги у пораненим, постраждалим в надзвичайних ситуаціях. Тому працівники міліції Державної служби охорони в квітні місяці пройшли відповідний тренінг з надання екстреної медичної допомоги. Цей тренінг проводили кваліфіковані фахівці служби порятунку з штату Каліфорнія. Хотів би також зазначити, що наші співробітники Державної служби охорони постійно підвищують свою професійну майстерність, тактичні навички і цілком в змозі забезпечити правопорядок в навчальних закладах з метою недопущення, як я зазначав вже, і поширенню злочинності в підлітковому середовищі, так і попередити можливі Негативні якісь наслідки, які можуть мати місце ну, із зовнішнього боку, тобто у зв'язку з проникненням там сторонніх осіб в навчальні заклади. Хотів би, да, зазначити, що на сьогоднішній день підрозділами ДСО охороняється в столиці 235 навчальних закладів. Да. На сьогоднішній день в місті Києві охороняється 235 навчальних закладів. Із них це підрозділами Державної служби охорони, із них 4 охороняються фізичною охороною. Вищих навчальних закладів охороняється 38, коледжів ПТУ 13, загальних середніх шкіл 184 і дошкільних навчальних закладів 27. Також хотів би зазначити, що якщо немає можливості встановити засоби охорони сигналізації або фізичну охорону, найпростішим хоча б профілактичним заходом є це встановлення камер відеоспостереження в школі, коли вже можна буде у разі вчинення якихось протиправних дій подивитись цю інформацію і, ну, можливо, і для правоохоронних органів буде значно легше знайти особу, яка вчинила протиправні дії, да, і в цілому для подальших профілактичних заходів. Так, на сьогоднішній день хотів би зазначити, що Державна служба охорони діє на засадах госпрозрахунку. Кошти з бюджету не виділяються, тобто ми знаходимося на самоокупованості, всі наші послуги надаються і ми отримуємо за це відповідні кошти. На сьогоднішній день охорона технічна складає 1 гривню за одну годину спостереження на пульті централізованого спостереження ДСО. Фізична охорона міліціонера складає на сьогоднішній день 55 гривень за годину охорони. І кнопка термінового виклику так само становить 1 гривня за годину спостереження та реагування нарядів міліції охорони. Хотів би також звернути увагу додатково, що є такий технічний <clears throat> пристрій, який Дозволяє при необхідності вчасно реагувати нарядами міліції столичної державної служби охорони на події, а саме це трекер, який може знаходитися у фізичної особи, особливо зараз, якщо ми говоримо про дітей в школах, то у дитини, яка в разі необхідності виникнення якоїсь напруженої обстановки може скористатися нею, нажавши на кнопку. При цьому так само сигнал надходить на пульт централізованого спостереження. Одразу наряд міліції виїжджає на місце події. Цей пристрій, перебуваючи при особі, визначає її місце знаходження, і все це відображається на екрані монітору, де знаходиться в цей час дитина. І навіть якщо дитину було можливо похищено і десь везуть в автомобілі, і при неї буде знаходитися цей пристрій, то наряд міліції охорони буде знати, що куди йому рухатись, оскільки все це діло буде відображатися в черговій частині Державної служби охорони. Тому цілком доцільно так само для батьків, можливо, хто зацікавлений в безпеці своєї дитини, використовувати подібні пристрої. Ну, все.
Ну, тоді ще ситуацію ми послухаємо в Київській області.
Добрий день всім. Ну, наголошую на тому, що діяльність, якою займається в Київській області, вона така ж сама, як і в столиці нашої країни. На території Київської області несуть службу 28 груп затримання, які працюють в найбільших районних центрах області та найбільших містах. Проблеми такі ж самі. Звичайно, сама надійна охорона – це фізична охорона, тому що присутність працівника міліції або цивільної охорони державної служби – це є вже гарним профілактикою гарною для порушення громадського порядку. Це основні завдання на території школ. Ну і, звичайно, попередження злочинів, якщо вони, не дай Бог, відбуваються там. Тому я говорю, ми завжди проводимо роботу з керівниками шкіл. Ну, я говорю, є проблеми, які виникають у керівництва шкіл. Це недостатнє фінансування з боку місцевих бюджетів. До цієї роботи долучаються батьківські комітети, постійно проводимо роботу. Дійсно, самою поширеною, раціональною і на даний час ефективною, це дійсно, я підтверджую слова мого колеги, це встановлення кнопок тривожного виклику працівників міліції.
Завжди вийдуть наряди груп затримання і розберуться в цій ситуації. Всі працівники як цивільної охорони, так і міліції пройшли відповідне навчання, перепідготовку у вищих навчальних закладах нашого Департаменту Державної служби охорони.
Все? Питання, будь ласка.
Оксана Щербина, ТСН 1+1. Розкажіть, будь ласка, більше про цей пристрій, який дитина може носити з собою, скільки коштує така послуга, скільки дітей, я так розумію, що це лише в Києві поки що діє, скільки дітей вже користується, і яка ефективність, чи вдалося вже, ну, використовувати, справді шукати когось?
Добре, дякую за запитання. На сьогоднішній день ця новітня система, на сьогоднішній день діти такими приладами ще не користуються. Вартість використання такого приладу становить орієнтовно десь 500-600 гривень на місяць. В чому є пріоритет від звичайної кнопки термінового виклику міліції, яка встановлена на об'єкті, це те, що людина, маючи його завжди при собі, при необхідності може скористатися і вже в реальному часі онлайн в чергову частину Державної служби охорони надходить, звідки надійшов сигнал. І якщо навіть людина сіла в автомобіль чи насильно її туди посадили і вона пересувається, то через супутникову систему навігації буде відслідковуватись місце знаходження особи.
Тобто не обов'язково натискати, ви зможете, навіть якщо людина не натисне цю.
Так, да, це, якщо вона натисне, то на місце події буде виїжджати наряд міліції охорони. В цілому постійно в реальному часі здійснюється спостереження за особою, яка має цей пристрій при собі. Тобто при необхідності батьки чи хтось може звернутися до підрозділу Державної служби охорони, подивитись, де перебувала людина, в який час, можливо, якісь є сумніви в цілому, да, і навіть можна буде продивитися історію подій, шляху, де перебувала дитина в той чи інший проміжок часу. Є дуже така функція тут, що для, можливо, найменших школярів, що батьки можуть встановити відповідний маршрут, по якому дитина добирається до школи або йде у зворотньому напрямку, і у разі, якщо дитина відхилилася від цього маршруту, то на пульт також надходить сигнал тривога. І одночасно повідомлення, смс-повідомлення батькам на мобільний телефон, що дитина відхилилася від встановленого маршруту.
Ви говорите про встановлення тривожних кнопок у школах. А який ефект від них? І якщо, наприклад, щось трапилося, телефоном міліцію викликати, ну, чим ефективніша кнопка від дзвінка в міліцію звичайного? Так само ж, мабуть, приїде наряд міліції, який працюватиме.
Дякую за питання. Ну, справа в тому, що телефонним номером, набираючи по спецлінії 102, інформація буде оброблятися черговим, це дуже оперативно, але у нас тут є реально більш швидке реагування, тому що одразу сигнал приходить на пульт і, не з'ясовуючи обставин, оператор чергова передає інформацію одразу на групу затримання, і який виїжджає на місце події. Тим паче, що все місто Києва розбито на відповідні зони, за яку відповідає кожен окремий наряд міліції охорони. Це воно розбито таким чином, щоб у будь-яку точку наряд мог прибути у найкоротший термін.
Тобто економиться десь хвилин 5, правильно я розумію?
Ну, я не буду говорити, тому що, можливо, і 5 хвилин, можливо, ну, на сьогоднішній день наша служба до 5 хвилин приїжджає навіть за 3 хвилини, якщо, тобто, завжди, да. Тобто до 5 хвилин це однозначно буде, якщо знаходиться поряд, то і за 2 хвилини може прибути. Тобто це залежить від того, звідки надійшов сигнал і до центру зони нашого наряду.
Наскільки є ефективними в школах, часто можна побачити чергового, це дорослу людину, жінку або чоловіка, який дивиться за тим, хто заходить в приміщення, або встановлюють турнікети. Яка їх ефективність?
Їх ефективність, я хотів би звернути увагу, що насправді, ну, навіть з психологічної точки зору, да, що людина у формі вносить відповідні позитивні риси навіть у формування дитини як особистості. Тому коли вона бачить людину у формі, діти відчувають себе і захищеними, і якось вже більш відповідально ставляться до своїх вчинків. В цілому, якщо співробітник міліції знаходиться в навчальному закладі, то у нього набагато більше повноважень. Він може на місці і затримати особу, якщо це була стороння особа, потрапила до школи, і застосувати, можливо, заходи фізичного впливу і спеціальні засоби в залежності від ситуації. А якщо звичайний охоронник знаходиться, він не має ніяких повноважень, якщо так дивитись, крім того, що щось трапилось, зателефонувати по телефону і чекати приїзд міліції.
Павел Прядко, телеканал НТН, программа «Свідок». Скажите, пожалуйста, вот в июне месяце в Киеве был задержан педофил. От него пострадало там 10 девочек, насколько мне известно. Скажите, пожалуйста, насколько часты такие случаи в Киеве, насколько часто приходится выезжать по подобным моментам? И вот сегодня мы пытались тоже пройти в школу бесперешкодно, без всяких охранных систем и так далее. Вот как все-таки упредить появление в середине школы подобных людей, которые могут не только там развращать, да, малолетних, но, допустим, заложить тоже какую-то взрывчатку, еще что-то. Вы еще сказали про камери спостереження. Хто їх повинен встановлювати та за чий кошт?
Стосовно першого питання, да, дійсно в червні місяці в столиці було затримана особа, яка вже перебувала у місцях позбавлення волі за розбещення неповнолітніх. Наскільки мені відомо, в цьому році це був один випадок. Більш детально я відверто не маю такої інформації. На жаль, немає Лариси Зуб, яка відповідає за цей напрямок. А стосовно обладнання навчальних закладів засобами відеоспостереження, це вже вирішує керівництво школи разом з батьківськими комітетами. Вони на сьогоднішній день в місті Києві, в багатьох районних державних адміністраціях столиці не передбачені кошти на послуги охорони. Тому керівництво шкіл разом з батьками вирішують, як убезпечити спільно дітей. Іноді, ну, частіше за все це роблять якраз за рахунок батьківських комітетів.
Ми зрозуміли, що 235 шкіл Києва мають таку чудо кнопку охорони. Чи є у вас інформація, яка ситуація із охороною дітей у школах по Україні?
На жаль, у мене інформації по Україні немає, тому що, ну, у нас питання стосовно охорони шкіл столиці, то я такої інформації
Добре, тоді можна ще, будь ласка, детальніше розповісти про цей ваш момент самоокупованості. Ви кажете, ви не фінансуєте з державного бюджету, я правильно зрозуміла. А як все платять школи? Чи це не виходить, що в кінцевому ж результаті також це з державного бюджету? Як ситуація?
не почув останнє.
Ситуація із оця самоокупованість, хто в кінцевому результаті платить за послугу охорони?
Ми здійснюємо свою діяльність на договірних засадах. Ми укладаємо договори із замовниками послуг охорони. Тобто це може бути і державні адміністрації, де виділені кошти на утримання, ну, за відповідною статтею на послуги охорони. Можливо, цей договір буде укладений безпосередньо з товариством благодійних комітетів. Там, тобто все у нас здійснюється лише на договірних засадах.
Ще, будь ласка. Є? Нема, так? Тоді ми вам дякуємо. Може, у когось якісь запитання чи синхрони?
Коробочку? А, да, будь ласка.
А, дивіться, вся техніка, ви можете ось сюди підійти, і тут розкрити такий чемоданчик, і ви можете все познімати. Кому, можливо, окремі синхрони потрібно, підходьте.
Давайте, може, я палку.
Не, ну это в руке.
Це система Глобус. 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 Система централізованого спостереження за мобільними об'єктами Глобус. Ну, справа в тому, що ця система встановлюється, і потім відповідний трекер надається ну, замовнику, укладається договір і. Тобто, що ви маєте на увазі придбати?
Тобто до вас треба звертатися, щоб придбати?
Що-що?
Треба звертатися до МВС, щоб придбати цей пристрій, чи якось в продажу є?
Да, ви звертаєтесь, якщо є така необхідність, до управління Державної служби охорони і придбаваєте цей прилад. Ми його прописуємо у себе в системі і спостерігаємо, і у разі необхідності реагуємо на події, які.
Час автономної праці скільки його треба заряджати?
Час автономної праці 12 годин.
А заряджати
Так як мобільний телефон.
є якийсь спеціальний пристрій або це заряджається звичайним якимось пристроєм, як мобільний телефон?
Спеціальний зарядний пристрій.
Це виробляється в Україні?
Так. Сама система Глобус – це українська система, це трекер, це не є українським виробником. Сам пристрій, він не є українським, а сама система, програмне забезпечення – це українського виробника.
Це кожного місяця його треба якось проплачувати?
Да, згідно договору встановлюються відповідні терміни оплати. Частіше за все, це розрахунковий місяць складає, ну, термін складає один місяць.
Які це десь цифри?
Гривень 600 використання.
Це отакі, що
Да, це в залежності від часу охорони, так само все залежить. Якщо він знаходиться в цілодобовому режимі, на пульті прописан, і ми його спостерігаємо, це одна вартість. Якщо десь годин 10 при необхідності, да, то це буде інша вартість.
А яким чином цей час визначається? Наприклад, батьки мають запрограмувати, що от він має
Батьки нам надають інформацію, що ми, наприклад, хочемо спостерігати за своєю дитиною, там, наприклад, 22 дні, да, по 10 годин на день.
А дитина самостійно може якось його відключити? Ну, от, наприклад, з мобільного телефону. В неї він мобільний телефон завжди з собою. Вона знає, що там встановлений такий-то пристрій.
На телефон. На телефон ти так.
Вона якимось чином може вплинути на його роботу?
Мобільний телефон вплинути на роботу в пристрої? Чи?
Ні, самостійно можна його відключити?
Да, дитина може самостійно відключити, але одразу приходить сигнал на пульт, що є проблеми з живленням, і тоді да, і втрата зв'язку. І таке саме повідомлення приходить і батькам, що це немає, це новітня система, ще немає.
Це вона коштує ще раз 600 гривень.
На місяць. Це абонентська плата, коштує на місяць. Да. Сам пристрій коштує порядка 3,5 тисяч гривень.
І ще одне уточнення. Я так розумію, робота тривожної кнопки коштує гривню на годину, правильно я розумію?
Да.
Ну, ви казали. А скільки коштує встановити її?
Ну, залежить.
Сама процедура встановлення, там всі роботи, ну приблизно.
Десь орієнтовно це складає з роботами, з обладнанням, десь орієнтовно 7-8 тисяч.
Ага.
Це зі всіма комп'ютерами, там вже, да, лише кнопка.
Ні, це тривожна кнопка і все, кабелі.
Ми розраховуємо, тому що на сьогоднішній день це питання досить актуальне, безпека дітей. І ми опрацьовуємо, чекаємо дійсно, що буде результат.
Уточните, пожалуйста, вы вот глобус этот, вот, чтобы установить, это 8 тысяч гривен, да, приблизительно?
А чи ви можете?
Нет, 8 тысяч это кнопка
Кнопка.
А вот это,
стационарная, вон, становится подібний прилад на об'єкті.
а если глобус как, сколько стоит его купить, установить и обслуживать?
Глобус сам,
500 гривен в месяц?
да, это 500-600 гривень в місяць, в залежності від часу охорони, я ще раз, ну, а пристрій сам коштує десь орієнтовно 3-3,5 тисячі гривень. Тому
Достаточно 3,5 тысячи заплатить, он у меня появится, я отдам его ребенку, 500 гривен в месяц буду платить каждый.
саме так.
А ви можете поділитися адресою школи, яка під вашою охороною, щоб, можливо, туди під'їхати, подивитися, як це все насправді відбувається?
Виключити мікрофон і просто продовжувати ефір.
Адресу школи дає перелік адрес.
В якому районі?
В якому районі? Да.
У районі ближче Солом'янський, Шевченківський.
А подайте мені, будь ласка.
В якому районі у нас знаходиться школа?
Ні, ну ви хочете під'їхати, подивитись школу і тривожна кнопка як працює, да?
Як працює тривожна кнопка?
Як ми нажмемо і
Ну, давайте ми потім. Ні, не можу. Ну, давайте ми зараз.
Вимкніть, будь ласка, мікрофон.
Зараз я.
Рома, там вийшло чорті що.
Та я бачу. Все вони.
Ну я їм. Ні, вони ще продовжують, але я їм сказала виключити мікрофон, тому що, ну, і туди, і трансляція вже не така, як треба, бо вони всі налетіли на нього, і тепер. Чи хай вони сядуть, всіх розігнать на місця і хай продовжують, чи як? Як правильно?
Ну хай продовжують, якщо вони продовжують, бо щось непонятно було таке. Якщо вони продовжують, то хай собі продовжують, то ж не питання. Якщо вони вже розходяться.
Ні, то там іще питання вони будуть, вони ще будуть знімати, наверно.